Осінь на центральних черкаських алеях настає завчасно. Вже з середини літа листя каштанів починає жовтіти й опадати. Причина – каштанова мінуюча міль.
Ми бачимо листок, уражений мінуючою каштановою міллю. І от така ділянка – це та ділянка, на якій вже розвинулася гусінь, утворилася лялечка і вилетіли дорослі метелики. І тому ми вже от в цій ділянці ніяких паразитів не бачимо. Це вже уражена ділянка, яка фактично є мертвою.
Мінуюча міль поселилася на черкаських каштанах близько 10 років тому. Відтоді екологам головний біль. Щороку вони випробовують різноманітні шляхи боротьби зі шкідником. Утім, марно. Жоден метод так і не приніс помітних результатів.
Небезпека в цьому в тому, що дерева виснажуються, адже листя не забезпечують рослину достатньою кількістю поживних речовин для того, щоб навесні знову вегетувати. Якщо так буде продовжуватися з року в рік, то поступово це приведе просто-напросто до загибелі каштанів.
Метелика, що поїдає каштани, помітили в Македонії ще всередині 80-х. Відтоді комаха розселилася практично по всій Європі. У кожній країні борються з нею по-своєму. Ретельно збирають опале листя, використовують різні хімічні засоби, а також комах і пташок, що поїдають гусінь. В Україні ж найчастіше застосовують метод щеплення. У стовбур дерева вводять спеціальний гель.
Щеплення в стовбур повинно робитися на період вегетації. Це десь приблизно, ну, останній срок – це травень місяць. Тому будемо проводити тендер в цьому році, десь листопад-жовтень, щоб уже точно в наступному році провести ін'єкцію і врятувати каштани, які знаходяться в нашому місті.
Такі ін'єкції вже практикують в інших містах. Приміром, у Львові їх застосували 3 роки тому. Тамтешні екологи кажуть, метод дієвий, але не для всіх дерев.
Центральну частину у Львові пробували захистити. Скажімо, там ну, певний ефект воно має, бо якщо листя опадало десь середина липня, то зараз воно витягається на кінець вересня, на кінець серпня, початок вересня, так, десь на початок осені. Певний ефект він дає, тільки кажу, застереженнями тими, що не завжди воно працює, особливо на старих деревах, поражених центральними гнилями.
Раніше черкаська влада навіть пропонувала зрубати дерева, проте це викликало опір громадськості.
Якщо можна, то лучше не вирубувати, якщо можна. Наверно ж лікують спеціалісти, значить, вони в курсі діла, що робити. Я б оставив каштани.
Сьогодні ж про ідею вирубати каштани владці вже не згадують. Кажуть, підрахували. В десятки разів дешевше спробувати їх зберегти. До того ж, це візитівка Черкас, а тому обіцяють докласти всіх зусиль, аби врятувати найдовшу каштанову алею Європи в наступному році. Олексій Хуторний, Роман Буша, Павло Тихоненко. ВІККА Новини.